Добрий день. Мене звати Чорний В'ячеслав, я вчитель історії. Уже більше п'ятнадцяти років я викладаю З Н О, Н М Т для учнів, абітурієнтів, які готуються до вступу. І я прийняв рішення записати курс лекцій, курс вебінарів, на яких я розповім усі теми, користуючись презентацією з кожної теми. Дуже сподіваюся, що вони вам допоможуть, допоможуть систематизувати ваші знання, допоможуть підійти комплексно до питання підготовки Н М Т з історії. Як ви знаєте, усього є тридцять дві теми, а гарний результат, як на мене, знову ж таки, у кожного викладача своє бачення, упирається в декілька речей. Перша річ – це системність. То дуже важливо, щоб ви готувалися системно. А що таке системно? Проходили кожну тему. А що я вважаю за хороший результат проходження? Це коли ви переглянули відео, ті, які будуть на моєму каналі, всі, переглянули презентацію, от в такому, в такій послідовності відео, презентації, коли ви готуєтесь. Далі проходження онлайн-тесту. Всі ці тести є на сайті освіта крапка ю а. Після цього дуже добре використовувати книгу. Мені дуже подобається книга Власова, але знову ж таки у кожного своє бачення. Власов підготовка до Н М Т. Щоб ви проходили там тести і підкреслювали правильну інформацію, яка є у, у інформативній частині книги. І іншим кольором бажано, щоб ви підкреслювали там червоним, допустимо, де ви помилилися. В вашому зошиті, а вам обов'язково потрібен зошит, вам потрібно виписувати ті питання, які видавалися вам важчими, щоб коли ви до них поверталися знову, ви, ну, звернули на них увагу по проходженню вже всіх тем, щоб ви знали, от це для вас важливо, це такий червоний маркер, щоб вам було легше потім все систематизувати перед самим іспитом. Дуже важливий ще психологічний стан. Намагайтеся триматися рівно, тобто не впадати ні в якісь депресії, ні в ейфорію. Я знаю, що це складно весь час. Але панацею від цього є такий вислів, який мав би, знову ж таки, з моєї точки зору, бути вашим гаслом.
Я зробив все, що міг. Чи я зробила все, що могла. Тобто так, наші можливості не є нескінченними, вони в щось упираються, ми не можемо зробити всього, ми не можемо весь час сидіти тільки в історії, бо ми розуміємо, є чотири іспити, ен ем те складається, але щоб ви собі сказали, я зробив чи я зробила все, що могла, все, що міг. Знову ж таки, робив чи робила це системно, пройшла всі відео, всі презентації, всі тести, переглянула в книзі всю потрібну інформацію. Потім це все повторила, систематизувала. Багато є факторів, на які ми не можемо вплинути. Ну, наприклад, тривога була, ви не дуже виспалися. Намагайтеся триматися рівно. Триматися рівно, тобто тримати таку психологічну рівновагу. Це дуже важливо. І все буде добре. Ви маєте налаштувати себе на те, що все буде класно. Ви гарно складете іспит, по можливості, звичайно, максимальній можливості, як це. Вам пощастить, тому що удача теж дуже важливий фактор, як би там не казали. Тобто, крім системної підготовки, має ще бути удача, успіх, я вам його теж бажаю. Ну і давайте розпочнемо. Перша тема, вона вступна, нескладна. Вона називається «Вступ до історії України». Отже, почнемо з історії як науки і хронології. Спочатку, взагалі, що таке історія? Ви пам'ятаєте, я думаю, це, це і в п'ятому, і в шостому класі вивчають. Історія – це наука, що вивчає минуле людства, його розвиток та закономірності. Ну, і тут іде його частина історії України. Ви, до речі, пам'ятаєте, я думаю, що в п'ятому класі, що коли дається визначення історії, що це історія – це наука, що вивчає минуле людство, і все. От, от так зазвичай воно було в п'ятому класі. Ось. І тепер історія України. Історія України – це частина всесвітньої історії, що вивчає у хронологічній послідовності розвиток людського суспільства на українських землях, його особливості в межах сучасної держави Україна. Що мається на увазі, якщо простіше сказати? Все, що було на територіях сучасної України. Звичайно, неандертальці, <laughs> кроманьйонці, вони не були українцями, але це все відбувалося на наших територіях. Тобто історія людського суспільства на території сучасної України – це історія України, якщо зовсім так просто. Далі у нас іде термін хронології, я думаю, що ви знаєте про це. Тут все залежить від контексту, тобто це визначення має декілька значень. Це послідовність певних подій у часі, це наука про вимір часу, або це допоміжна історична дисципліна, що встановлює точні дати подій, джерел.
Це хронологія. Далі історичні джерела. Історичне джерело – це носій історичної інформації, певна кількість предметів матеріальної і духовної культури минулого, що виникли як продукт розвиток, розвитку природи та культури і відображають той чи інший бік людської діяльності. Тобто існують різні історичні джерела. Тобто за рахунок чого ми дізнаємося про минуле людства. Оце важливо. Історичні джерела бувають писемні, речові, усні, етнографічні. І я тут об'єднав кіно, фото, фонодокументи. Є такий термін. От, допустимо, є кіно, фото, фоноархіви. Там, де зберігаються фотографії стародавні, там, де зберігаються ем, певні, певні кіноархіви історичні. От. І сучасні науковці поділяють історичні джерела на документальні, зображальні, тобто зображення особливого походження, вербальні. Вербальні, ви знаєте, це словесні, так якщо простіше казати, оповідні, речові і масові, масові джерела. Історичні джерела бувають первинними, вторинними тощо. Що таке первинне джерело? Первинне джерело – це, допустимо, це цитата певної людини. А от систематизація цих знань, тобто коли ці цитати пояснює певний автор, це вторинні джерела. Тобто там, де є вже суб'єктивна точка зору або систематизація цих знань. От первинні джерела – це, допустимо, от перше, тобто те, з чого ми вивчаємо. Допустимо, це якісь речові пам'ятки археологічні, розумієте? Давайте далі. Далі у нас іде археологія, археологічна культура і цивілізація, терміни. Археологія. Археологія – це галузь історичної науки, що вивчає речові матеріальні пам'ятки шляхом розкопок і лабораторних, лабораторних досліджень та реконструює за ними давню історію людства. Ну, зазвичай давню історію. Теж археологічні джерела використовуються і для Київської Русі, і для Литовської доби, але основною такою частиною це давня історія, звичайно, є у дослідженні археологічної, бо там в першу чергу матеріальні пам'ятки. Далі наступний момент – це археологічна культура. Археологічна культура – це група споріднених археологічних пам'яток, поширених на певній території в межах визначеного історичного часу та які мають спільні ознаки. Тобто існують різні археологічні культури, тобто певні археологічні пам'ятки, які на визначеній якійсь території, можна сказати, що це, допустимо, давайте от на прикладі, те, щоб було зрозуміло, про що йдемо. Це трипільська культура, бо у них там орнаментована кераміка, наприклад. Чи то середньостогівська, яка існувала в той же час, от культура скотарів на лівобережній Україні.
Це археологічна культура. Далі наступне – це археологічна періодизація. Тобто є декілька підходів до періодизації, і одним із них є археологічна періодизація. Археологічна періодизація, в основу її, тобто в основу археологічної періодизації покладено матеріали для виготовлення знарядь праці. От ми з вами на наступній темі будемо вивчати палеоліт, мезоліт, неоліт, допустимо. Так? Що це таке? Це археологічна періодизація. Чому? Тому що палеоліт – це ранній кам'яний вік, камінь як, як основний інструмент, як основне знаряддя праці. Зрозуміло це, я сподіваюся. Ось. Тому речові археологічні пам'ятки є ключовим історичним джерелом для вивчення історії первісного суспільства. Те, що ми якраз сказали, ці палеоліти, мезоліти, неоліти і так далі. Та особливо періоду кам'яного віку. Ну, це кам'яний вік – це частина первісної історії. Далі наступний термін – це цивілізація. Цивілізація – це стадія розвитку людського суспільства, наступна після первісності, за якою виникають міста, писемність, нерівність між людьми. Нерівність між людьми матеріальна, тобто матеріальна нерівність, вона називається майнова диференціація. Ну, від слова different, англійське різне. От, нерівність між людьми, майнова диференціація виникає, та держава. Це все ознаки цивілізації. А в програмі першої теми я ще раз вам кажу, що дуже бажано, коли ви проходите кожну тему, значить, ще раз, за таким алгоритмом: відео, презентація, тест онлайн, коли ви проходите, після цього в книзі, коли ви проходите тест і підкреслюєте потрібну інформацію як, як узагальнення всього, виписуєте собі в зошит ті питання, з якими у вас було важче, гірше, і після цього дуже бажано, щоб ви відкрили <clears throat> програму ЗНО, от ви вводите, загуглите ЗНО програма, історія, і вам видає, <clears throat> вибачте, програма з дві тисячі вісімнадцятого року у нас не мінялася. Потрібно би було її поміняти, але це вже така довга розмова. Програма не мінялася. Так от, я вам дуже раджу, щоб ви після кожної теми переглядали програму, тобто, що від вас вимагає Міністерство освіти. В презентаціях я намагався, щоб все було. Але ж все залежить від того, яке вони формулювання дадуть, тобто від багатьох таких факторів. Тому дуже важливо, щоб ви програму теж переглядали. Так от, в програмі щодо першої е, теми є територіальні межі України. Я думаю, що ви знаєте наших сусідів на Сході.
прости господи, Росія, от, <clears throat> на півночі Білорусь. Тобто де що знаходиться, там Молдова, Румунія на південному заході, на заході Словаччина, Угорщина і Польща. От, тобто, щоб ви уявляли кордони України, де які наші сусіди знаходяться, це так званий, як ви знаєте, просторовий інтелект. Так? А далі наступний момент – це історико-географічні регіони України. От я дуже вам раджу, щоб ви з першої ж теми вивчили, систематизували або повторили, хтось уже, можливо, знає всі регіони, повторили історико-географічні регіони. Що треба сказати? Підхід тут неоднозначний. Не існує єдиного підходу, що тут Поділля починається, тут воно закінчується. Ні. Це все дуже розмито, все це дуже приблизно, і вам треба орієнтуватися в цьому приблизно, приблизно, де що знаходиться. Але в будь-якому, ну, підході, там, я не знаю, що Вінницька область – це Поділля, наприклад. Так от давайте тут переглянемо оцей підхід, який є. Ну, Закарпаття, Закарпаття, це найпростіше. Підемо з заходу. Так? Галичина – це Львівська, Івано-Франківська, частина Тернопільської області. Так? Краса Карпат. Так, значить, далі у нас іде Волинь, це е, Рівненська, Волинська області, там, північ Хмельницької області теж, це Волинь. А далі йде Полісся, це північ таких областей, як Рівненська, Житомирська і Київська. Тобто, ну, дійсно, лісисті території, але правобережжя. Правобережні, правобережна лісова смуга, так скажемо. Далі тут теж от уже в центрі можуть бути різні підходи, просто там середня Наддніпрянщина, тобто це Київщина, Черкащина. Ідемо на південь, на південний захід, Поділля, це Хмельницька, Вінницька області, часто ще включають частину Тернопільської, але не часто, але, коротше кажучи, це Хмельницька і Вінницька області. Далі Запорожжя як регіон, величезні простори е, сучасних Кіровоградської, Дніпропетровської, півночі Запорізької області і західної частини Донецької. Далі Таврія – це Крим, це південна частина Херсонської області і південна частина Запорізької області. Далі Донщина, але знову ж таки існують різні підходи. Донщина – це схід Донецької області, південь Луганської. Слобожанщина – це північ Луганської області, більша частина Харківщини, більша частина Сумської області. І Сіверщина або Чернігів, Сіверщина – це Північ Чернігівщини і частково Сумщина, північна Сумщина. Північне Причорномор'я теж територія, територія, ну, Причорномор'я, Чорне море, та, тобто це частина Одеської області, Миколаївської області, Херсонської області, західна частина Херсонської області. Як ви все бачите? Деколи виділяють Буджак як окремий регіон, це південна частина Одеської області. Ну і треба сказати теж Буковина, <clears throat> це Чернівецька область сучасна. Ну, правильніше казати, Північна Буковина, бо південна – це частина Румунії. Ось так, ось так ви можете зупинити, переглянути все це, повторити. Це дуже важливо, тому що тема історико-географічних регіонів проходить такою червоною лінією через багато тем, якщо не через всі теми. От. Ну і періодизація історії України. Я не буду тут все озвучувати, що у вас тут є. Я б вам радив просто пригадати так і звернути увагу на те, як ви це вивчали от в різних класах. І часто це ділять на модулі, модульний підхід. Так от, от пригадайте, що в шостому класі ви вивчали стародавню історію України, тобто первісна історія, античні цивілізації різні, давні слов'яни, що стосується історії України, власне. Це шостий клас. А далі у вас іде програма сьомого класу. Вона включала, от пригадайте, будь ласка, що це були Русь, це була Галицько-Волинська держава, це були руські удільні князівства під владою іноземних держав, в основному це Литва, <clears throat> і Кримське ханство. Тобто це сьомий клас, це перший модуль. Далі другий модуль – це те, що ви вивчали у восьмому класі. Воно включає в себе українські землі в другій половині шістнадцятого. От таке орієнтир, знаєте, Козаччина. От восьмий клас – це Козаччина, якщо так зовсім просто. А восьмий клас – це українські землі в складі Речі Посполитої, друга половина шістнадцятого століття, початок сімнадцятого століття, потім національно-визвольна війна Хмельницького, потім руїна, так звана, після Хмельницького була, потім кінець сімнадцятого, перша половина вісімнадцятого століття, от часи Мазепи, так, якщо зовсім просто сказати, та, плюс-мінус, і після нього реакції царської, і друга половина української землі в другій половині вісімнадцятого століття, коли було ліквідовано будь-яку автономію і окремішність України. Це восьмий клас був. Далі йде дев'ятий клас, це з кінця вісімнадцятого століття до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, тобто до початку Першої світової війни. І воно включає в себе, коли це період, коли українські землі були поділені між Росією і Австрією, пізніше Австро-Угорщиною. Це дев'ятий клас.
Це Тарас Шевченко, якщо <laughs> зовсім так от просто, щоб у вас були орієнтири. Та? От, і воно включає в себе українські землі, значить, в складі Росії і Австрії в першій половині дев'ятнадцятого століття, потім розгляд культури першої половини дев'ятнадцятого століття, потім друга половина дев'ятнадцятого століття українські землі в складі Росії і Австрії, це окремі теми. Далі культура України кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. І далі є ще дві теми, вони не, ну, не дуже великі, так скажемо. Це українські землі в складі Росії на початку двадцятого століття і в складі Австро-Угорщини, теж на початку двадцятого століття. Це був дев'ятий клас. Далі у нас іде десятий клас. Десятий клас – це між першою включно і другою включно світовою війнами. Тобто це сюди входить що? Перша світова війна, Українська революція і боротьба за збереження і відновлення незалежності. Далі встановлення і утвердження тоталітарного радянського режиму. Після цього це тема західноукраїнські землі у міжвоєнний період і Україна у Другій світовій війні. І от це десятий клас. І останній п'ятий модуль – це м- після Другої світової війни до початку двадцять першого століття, ну до нашого часу фактично. У нас програма З Н О, Н М Т закінчується так дві тисячі вісімнадцятим — дві тисячі дев'ятнадцятим роками, щоб ви знали. А бувають деколи питання, коли вони ставили щось поза програмою, тобто трохи далі, от в попередньому році, може, знаєте, там було про пса Патрона, хоча це не дуже правильно, <laughs> тому що воно, це вже повномасштабна війна, дві тисячі двадцять другий рік, ну, тим не менш. Коротше кажучи, програма включає в себе події по дві тисячі вісімнадцятий, так дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Так от, сюди що входить? Україна в перші повоєнні роки, тобто пізній Сталін, якщо зовсім просто. Далі Україна в умовах десталінізації, тобто це часи правління Хрущова, п'ятдесят третій — шістдесят четвертий рік. Далі Україна у період загострення кризи радянської системи, те, що у нас називається застій, я думаю, ви чули про цей термін. Відновлення незалежності України, тобто це період перебудови з вісімдесят п'ятого по дев'яносто перший рік. Далі становлення України як незалежної держави і творення нової України. Між ними межа – це помаранчева революція. Як ви бачите, тобто становлення України як незалежної держави з дев'яносто першого по дві тисячі п'ятий рік і творення нової України з дві тисячі п'ятого по дві тисячі дев'ятнадцятий. Все це, тобто п'ятий модуль, це програма одинадцятого класу. Я думаю, що щось пригадали. І все, ну, знову ж таки, ми кожну тему будемо окремо розбирати. Все, дякую вам за увагу. Всього найкращого. До побачення.